Доброго здоров'ячка всім. Привіт. Сьогодні п'ятниця, сьоме липня. Це ми зустрічалися в останній день червня. Уже липень тиждень пройшов. Сьогодні Івана Купала, ну, з шостого на сьоме святкується. І перш за все хочу нагадати, що на моєму каналі дуже багато плейлистів і є не один плейлист по квітам. Пересадка, перевалка там є. Ну, сам моя оранжерея, плейлист. Так що заходьте в плейлисти і шукайте, що вам цікаво. Там все про квіти, буквально все. Як я поливаю, як доглядаю, як обрізаю, як пересаджую, перевалюю, і про кактуси теж, як я їх пересаджую і як доглядаю за кактусами. Так що, кому цікаво, заходьте в плейлисти. Ну і починаємо. Хочу із цієї красуні відео почати. Ви знаєте, я навіть згадала, нікуди не підглядаючи, коли вона ось так зацвіла, квіти дуже великі. Назву її Арапахоє. <laughs> Не знаю, чого мені так от просвітлення моїй пам'яті. От. Листяри здоровенні, майже круглі. Ну, вона, от що значить тепленько стало, і вони, я е, рано е, не вгадала їх обновлювати, було холодно, е, темно, сонця майже не було. От, і вони дуже довго мучилися, можна сказати. А тепер от вони відійшли, і деякі і пропали. Правда, я листочки взяла від них. Так, цей уголочок. Ну, а ці дві красуні цвітуть уже місяців два. Тут у мене ось тут листочок я була засунула в ґрунт, ось він засох, треба відірвати вже. І от там дітка росте. А тут ще один листочок нависав над цією малечею. Я відірвала і тут збоку. Кажеться, оце ж він. Ага. От, ще одна може буде. Ну, красуня.
Арапахоя. Так, я на лоджії вікно повністю відкрила, бо минулу ніч у нас, ну і вчора така спека була, ну, дихати нічим було. Ах, які тут новини? Ну, аденіум, всі квіти попадали, там нові бутончики, воно, і там, воно, я бачу, сьогодні розпустилась квітка. Тут вони ще, він ще потроху буде нарощувати. Ось гібіскус, так як мені його розцвів. Між іншим, цей гібіскус тримає квіти двоє суток. Він вчора розпустив його вранці. І не дивлячись на те, що спекотно було, квітка тримається. І ще яка в мене новина, от я тільки замітила, ну не тільки, а мені здається, в той день, коли відео знімала, форзиція буде цвісти одна, бачите? Цвітоніс який. А я коли ось тут внизу прощупувала, я відчувала, що там кругленьке. Відчувалося, що буде рости і буде цвісти цвітоніс. От. І так сталося. Мені здається, що ще тут десь оцей, мені здається, буде. От. І цей, мені здається, буде. От. Парочку в мене вверх скинули, не знаю чому. От, ну, не знаю, чи може пропали ці цибулинки. Матіола, прошлий раз я показувала, вона вся лежала. Тепер дивіться, як гарно себе почувається, піднялася. От, остальна там. Скоро вже, мабуть, і цвісти буде. Так, і ці гібіскуси. Ось скільки на цьому бутонів. І ось о, біле, білий гібіскус вчора зацвів, але ви вже бачите, що зараз о, він уже складається. От всередині він такий червоний. Ну, він такий кремового кольору, не чисто білий. Отакий гар-, гарненький.
Так, колерія така. Колерія отам червона. Підійти ближче не можу камерою до них, щоб зняти. Сьогодні я їх вранці, масовий у мене полив був, хоча кожен день е, поливаю квіти деякі. Але ось і фаленопсиси сьогодні замочувала. Тут уже ось на цьому вже відпадають квіти. Да, шкода, колумнею сюди переставили. Бо тут, я не пам'ятаю, мабуть, я прошлий раз говорила, що е, буду міняти місцями, і, мабуть, уже глоріоза тут стояла, не пам'ятаю. Ну, ось тут вона, а туди на її місце я поставила гібіскуси. Так, тут фіалочки. Ось, пішли теж в ріст. Дивіться, яке листя було. Це старі листочки. І це молоді. Воно на всіх. От тут теж. Оцю із того, з вікна своєї кімнати забрала. Е, хоч я й накриваю, але видно, коло скла близько, і листочки прямо поприжарювалися. Так я сюди її забрала. І ось малечу вже посадила. От садила саме великі на, на цих листочках. І буду надіятись, що всі вони приймуться. Ця, коли я починала переукорінять, обновлять фіалочки, теж була з таким букетиком. Здоровенна, вона до сорока сантиметрів доходить, у неї розетка. Вона надзвичайно велика фіалочка. Місця треба, вона займає місце трьох фіалок. От. І ось вона після відновлення знову цвіте букетиком. Тут теж ось я понасаджувала. Це тут ще не відсаджувала, щось я там подивилася, вони там загущено і не могла зрозуміти, що мені там від'єднувати. От. Тут десь одну, оцю, мабуть, чи цю, та цю і цю, мабуть, від'єднала. Два лист, листочка тут були, ага, згадала. І тут тільки одна дітка, я сюди з діткою листочок пересадила, а цей остався, е, там декілька їх. Ну, ось ця щось завалилося. Ну, маленьке.
Це, мені здається, дві я відсадила була, мабуть, оце. І бо коли я від'єднувала одну, і ще одна двалилася. Ну, я її, шкода було, я її в ґрунт і оприділила. Так, ця хоя продовжує цвісти. Поливати приходиться дуже часто. Ось ці гібіскуси, череночки. Тепер немає. А, я ж не показала. Я драцену звідти перене... забрала і не показала, де я її поставила. Тепер ви бачите, що я можу навіть дендробіуми роздивлятися. Ось тут у мене, у мене квіти з цими, як його, з корінням. Ось, бачите? Коріння і тут, і тут. Треба буде від'єднати. Бачите, не тільки коло внизу прикорневі, а і зверху дендробіум діток дає. Так, там пеларгонія. І тут ось хвіст. Дивіться, ну, настоящий хвіст. Цікаво так. М. Стрептокарпус. Антуріум новий листочок. Ось, бачите, який красивий, блискучий. І там уже обов'язково коло нового листочка і квітка. І там я вже бачу червоніє. Ось там. Так що буде і ще одна квітка. Уже їх. Тут ці тримаються вже рік, мабуть. Ось оці дві. Ці сьогорічні. От, от цвіте. Ви мені скажіть, круглий рік цвіте. Так. Краса, красунчики. А? Дивіться. Білосніжна красота. Епісія трохи збавила була темп цвітіння. Це знову багато квітів. Як тільки ці квіти гарно виглядають на красивому листі. Друг друга доповнюють. Це точно.
Не зупинилася на пуансетії. Швидкими темпами ростуть листочки, ті потроху відвалюються червоні. Ну, я насильну силу не приміняю, хай натуральним шляхом. От, бачите, листочки які. Так мені в цьому році і не вдалося її обрізати. Буде височенна. Ну, добре, так і буде. Ось тут я поставила драцену у себе в кабінеті і сказала їй, що ти будеш тепер коло мене, не ображайся на мене. <laughs> Що я тобі місце поміняла, зате, зато ти будеш рядом коло мене цілими днями. Ну, і ще строманту, коли я глоріозу туди пристроїла, строманти теж місця не вистачало там, і я її сюди на слона поставила. А тоді перенесу туди на зиму, бо тут їй буде сухе повітря, темно, а поки що то і світла хватає їй. Так, і тут у мене новин багато і дуже приємних. Ось там та гілка починає олеандра цвісти. І що ви думаєте? І на цій гілці ось, це в мене вперше. І ця буде цвісти. А цей, що цвів, ось, я ще не зрізала. Ось, о, дивіться, це нова гілка, коли цвітонос почав рости, отак воно завжди в тому місці е, три гілки в різні сторони ростуть. І от нова гілка, ось дивіться, буде цвісти. На цих не бачу. Ну, і ще одна. Ось. Ви тільки гляньте. Це такого ще не було в мене. Зазвичай однією гілкою процвітав олеандр і все. А тут, тут нема. Ну, воно, е, мені здається, я минулого разу, коли знімала, теж не замітила оце ці нові, що не появились були. А ось, бачите, вже які підросли. Ось тут, тут зовсім який підростає прямо на очах. Ось завтра вже перша квітка розпуститься. Ну і ви подивіться на це диво. Ну, от. Скільки квітів, більше, ніж листя. Да. <laughs> Ой, я не можу. Мені здається, ще ніколи так ахіменес не цвів. Так йому тут сподобалося.
На відкритому просторі тут. Треба познімати вже старі квіти. Вони там падають на кактуси, а на них важко знімати. Так. Ну, та кактус тут ідуть бутончики і бугенвілії з цього ракур... не ракурса, а з цього боку теж ось. Це стара бугенвілія у мене, а це черенок, який я укоренила в цьому році. Ось уже починає цвісти. І тут, дивіться, матіола. Всі прийнялися, мені здається. Ні, воно я бачу одну, дві капук. А так, чудово, молодці. Прийнялися. О, кактус. Я ніяк не можу впіймати цей кактус. Це в мене, ой, як же його зараз поверну, а тоді продовжу. Ось яка квіточка. Це в мене перший так цвіте. Ось тут світлі, білі, ну такі кремові, а тут такі рожеві. Молодець. Бо вже днів два стоїть з бутоном. Я вчора, сонце ж було, але я не згадала, не вийшла сюди, не зайшла, не подивилася. А це ось побачила квіточку красиву. Могла б і не побачити. Ну, тут флеродендром трохи поцвів і нарощує гілки, зелень, в общем, нарощує. Циперус жирує. Ось, дивіться, які височенні. Так, і на цю сторону. Ой, що я... А, звідси я кактуси. Треба буде й цей ще кактус. Винесла на вулицю, стоять. Вчора в нас яка тільки злива була, ви навіть не уявляєте, я такого в своєму житті, здається, не бачила. Чорна хмара була така, а блискавки по всьому небу, по всьому небу. І дощ, я не скажу, що сильно великий, але скільки жарища ж було, скільки накопичилося цього енергії, що вона випльоскувалася так На землю. Такі блискавки. Ой, я не знаю, куди вони били, вертикальні. Од неба до землі. І там у нас висотки стоять, так мені таке було враження, наче в будинки луплять. Жах просто. <laughs> Так, звичайно, що цікаво дивитися, так, ну, прямо, о! Але трохи якось і страшнувато. Ось побачила, що йде алоє цвітонос. Ось, бачите? Так, і красуня кросандра. Звичайно, її треба показати. Ви подивіться на цю красу. Яка ж вона гарна. Так, зараз фотографую. О. От. І цей алоє от, от цвіте, і той буде, вони, вони всі алоє так цвітуть. Пахіпоніуму своїми лопухами. А егризон я без кінця зрізаю ті гілки, де квіти. Я хочу, щоб нарощував він масу. А він ось знову появилися бутони і знову цвіте. Ну ви подивіться. Так йому, він уже ж цвів, я дозволила, зимою він цвів, а він продовжує і продовжує цвісти. Так. Ну, триходіадема, прямо такі огірки. Щось мені так нагадує, вверх піднімаються, як огурас, ми завжди кажемо. У мене запитання до вас, хто дивиться. У мене постійно осипаються сегменти із цього о, шлюмбергера, декабрист, чи ще як, забула вже, як ще, зігокактус. От, не знаю, чому осипається там знизу, я постійно підмітаю. От, іначе ростуть нові. Я знаю, що восени треба не поливати його, щоб він відпочив, а тоді він буде бутони пускати. Ну, а чого він... І це кожен рік так. Іменно літом, чи йому жарко. У мене тут субтропіки, температура дуже висока, вологість висока, і, можливо, це він... Але ж він лісовий кактус. Ну, повинен і переносить нормально. Ну, в общем, не знаю, чогось падають, осипається потроху.
Так, гіганти. Ви подивіться тільки на ці листя. Ось все яке широченне. Поливати приходиться майже кожен день. Воду хлещуть. Так, ну на цьому буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Так, зараз наближу. О. І ставте лайки, дизлайки, пишіть. Всім міцного здоров'я, мирного неба і до нових зустрічей. Пока-пока.